Мама, я тут вийшов з хлопцями погулять. Все нормально, я поїв, шапку одів. Скажи, все добре. Люблю, цілую.
Пишуть повідомлення зі словами «все добре, ок» чи просто ставлять плюсик. Якщо є час та можливість, телефонують або записують відео. Так, про зв'язок із рідними розповідають воїни одного з батальйонів, який понад півроку перебував у Бахмуті на Донеччині. Військовослужбовець Михайло не одразу розповів дружині, де саме був із побратимами.
Вона там плакала, але потім подякувала, каже, добре, що ти мені не казав, де ти був, бо, каже, це нерви не витримають.
Ми то не починали, а нам це закінчувати, і це треба чим скоріше нам закінчити. Наша задача – тримати оборону і вижити. Це дві ось такі задачі в кожного солдата, який там знаходиться напередку.
Григорій до повномасштабного вторгнення виготовляв плитку на Житомирщині. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року доєднався до місцевої територіальної оборони. Захищати Україну чоловік пішов добровольцем.
Подивився, що більш-менш до нашого міста не йдуть, пішов в воєнкомат, подав військовий квиток і сказав, я йду. І через три дні мене забрали.
Батальйон, у якому служить Григорій, з двадцять шостого червня до п'ятнадцятого грудня перебував у Бахмуті. Нині він та його товариші відновлюються на Конотопщині. Чоловік розповідає, що бліндажі тут та на Донеччині – то зовсім різні укриття та місця перепочинку.
Більше накладували землі, бревен, щоб воно було нижче. Ну і плюс там земля така, що не викупати невозможно. Там купаєш вроді би земля, а потім така глина, що довбеш, довбеш на які рукою ломом, і то все викупати дуже тяжело, руки вже просто відвалювались. А техніку туди загнати не можна, бо техніку заганяєш і зразу все, туди йде обстріл. То все вручну, проміжутками, між нарядами, між обстрілами, купається, робиться.
За словами Григорія, незамінною річчю у житті та побуті кожного оборонця є лопата.
Лопата там дуже обов'язкова така річ, що якщо без лопати, ти собі не викопаєш навіть там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, щоб ти хоча б впав, вже тебе менше накриває.
На Конотопщині він та хлопці з його батальйону намагаються набратися сил.
Це просто курорт, оце курорт. В плані відновлення ми вже коли виїхали в Ніжин, третій, четвертий день, а якийсь такий ступор у людей. І ми тако сидимо, ми в кав'ярню зайшли, це ж кав'ярня, о, <laughs> сидимо в кав'ярні. І такі, отакі от, ну, похнюплені сидимо, нібито й нема причини, щоб не радіти. І так як не зговорюючись, краще б назад в Бахмут вернулись. Оце бачити після Бахмута, оце цивільне життя, воно настільки, ну, вганяє в депресію багатьох. Ну і мене теж трошки воно ввігнало, бо я розумію, що люди мають продовжувати жити. Але, ну, не повинно так бути, на мою думку, що ввечері забиті всі кав'ярні і ресторани.
Слава Богу, над головою не літає. А так постійно голова тільки вверх, а так трошки вже легше, трошки відновлюється, трошки нервна система вже успокається.
восьмого листопада, розповідає Григорій, дістав поранення.
Коли це все сталося, нас шість чоловік зразу всіх в окопі накрило. Було пряме попадання.
І при тому, як я падав, я спиною закрив нашого Петровича, його тільки вийшла контузія, а мені в спину дев'ять осколків пішло. Ну, мені дуже сподобалось в Бахмуті, як доктора працюють. Нас привезли, буквально тільки передали операції, що у нас трьохсоті. Нас за пару минут на місці там хлопці ті, що були нормально, перемотали нас всіх, хто був ранений. Нас вивезли в Бахмут.
Російські військові, за словами Григорія, обстрілюють усім, що мають.
Касетки, фосфор, що тільки не кидали. Вони скидували бомби навіть на Бахмут п'ятсоткілограмовий, як, ну, грубо говоря, ми ходили після того туди. Ну, двадцять п'ять будинків частних, їх просто не стало. Просто не було будинків. Вони скинули туди бомбу, самоліт зайшов. І це вони там так два рази утром заходить самоліт, потім вертушки, потім орда. Це їх постійно там ці обстріли.
Підтверджує слова побратима й Михайло із позивним «Чиж».
Бували такі дні, ну там ну, десять-двадцять таких там близьких було вибухів. А був один день, ми тоді з колегою копали наш бліндаж для снайперів, і до обіда нам потім уже сказали, якась людина сиділа, рахувала, сто шістдесят чотири було прильоту в наш район. От, і пауза в обід, я йому кажу: Вова, ми тут не висидимо. Він не готовий, цей бліндаж, а там, де у нас позиція ка ес пе, там є захисні такі стіни і стелі. І ми в обід вискочили, і після обіду знов в той же район, і ще сто шістдесят чотири.
Михайла найбільше вразила черствість місцевих, які ще залишаються в Бахмуті.
Жіночка старенька йшла з кравчучкою, мішок якийсь там з зерном був чи що, і прилетіла прямо міна біля дитячого садочка, і їй абсолютно ціла, так і не скажеш, но просто зрізало їй череп, так розкрило, мозок видуло, і череп назад накрило. І вона як йшла, так і лягла, і лежить. І навіть не вразило те, що ну, ну, мертва людина, а вразила реакція місцевих. От це не, не Житомирщина, от у нас так би люди не повелися. Поруч двоповерховий будинок, там завжди група здоров'я це сиділа. От. І вони під час обстрілу вони втекли, бабка тут полягла, вони вийшли, знову на лавочки розклали все своє і сидять, бабку поминають.
Волонтери, які приїжджають до них туди, то дуже відважні люди, розповідає Михайло.
Моєму підрозділу дуже пощастило, що ми познайомилися з одною жінкою, яка ще з чотирнадцятого року волонтерить, Люда, вона з міста Коростень, от, і всі її мамка називають. От така бойова жіночка, і от дякуючи їй, вона приїжджала до нас практично на ноль.
У нас було там ситуації, коли ми вже чуємо, що от, е, насипають по нас, стріляють, стріляють, а вони ж по секторах стріляють. Далеко, середньо, близько і вже практично по нам. Ну, от, от, і ми вже кажемо: Люда, тікай, Люда, все, а вона нам ще ж там щось довидає, довидає. І вони вже, ми вже силою її випихували. Вона в цей бус зі своїм товаришем, вони виїжджають в кінець вулиці і вже по нас прямий прильот. І ми в ту хату, потім дзвонимо їй: Люда, що ти, як ти? Каже, я вже з Бахмута виїхала. От дякуючи цим волонтерам, ну, от, і ця підтримка, ці дитячі обереги, все це дуже допомагає. Воно так, ну, гріє серце. І ці жінки, які оці баночки присилають, що ось ми з такої-то там сільради, з такої-то, і прошу баночку порожню, ну повернути особисто, воно так, ох, хорошо.
Роман має позивний «Каспер».
Ще з дитинства було таке добре, добрий привид, воно так і залишилося. Я був в школі самий добрий.
Нині він та Євгеній вартують на блокпосту. На своїх плечах кожен тримає близько шістнадцяти кілограмів. Роман каже, що у Бахмуті одягав вантаж ще важчий.
Краще бронежилет взагалі не знімати, а на тобі ще трохи боєприпасів більше, коли ти там. І встаєш, лягаєш, біжиш, якось так. Тобто, щоб зберегти життя своє та військовослужбовців, своїх побратимів, трохи треба побігати.
Євгеній до повномасштабного вторгнення мав власне невелике будівельне підприємство. Захищати Україну чоловік пішов добровільно.
Перший раз в Житомирі був вибух, взяв документи і пішов. Мотивація, щоб мої діти і сім'я спокійно спали.
Найскладніше для оборонця стало навчати інших.
Коли ти береш під свою опіку молодих і ведеш їх туди, то розумієш, що ти відповідаєш не тільки за себе, а відповідаєш і за них. От тоді, да, важко. Все здобувається там. Навчаємось, аналізуємо, щось нове дізнаємося, щось старе споминаємо. Так що воно все так наростаюче. Школа завжди є школа.
Мали хлопці відпустку, щоб побути вдома з рідними.
Зустрічали зі сльозами, зі сльозами радості, і відпускати, звичайно, ніхто не хотів, але, ну, але треба було їхати.
Олександр працював далекобійником у Європі. Нині теж водить автобуси, машини. В цій автівці влучання у лобове скло. Те, що всі, хто, за словами Олександра, під час пострілу був у машині і лишився неушкодженим, пощастило, він один із них.
Як техніка стоїть, до, допомагаємо хлопцям якісь там окопи рити, чи і на бойове виходимо на чергування, бо рота стала людей трохи втрачати, і треба було оборону тримати. То залучали вже і водіїв, і до оборони, і до підвозу, до обслуговування. І ми вже там з хлопцями разом були.
Чоловік каже, що намагається аналізувати все, що бачив там, щоб наступного разу бути більш готовим до всього.
Була ситуація вже в стані, коли ми з бою виходили, от прокручував в голові, що можна було б зробити, щоб ще можна було трохи там протриматися. Так ось, мабуть, з тиждень я покрутив голові, потім думаю, ну те, що було, вже його не вернеш, не переробиш. Просто якісь висновки зробити на майбутнє, може прийдеться. Звісно, що будуть і люди другі, локація якась інша, але Е, Сама методика.
За словами Олександра, постійні обстріли зі сторони Росії руйнують все, що будували не одне покоління мешканців Бахмута.
У Бахмуті ми стояли, я ж розумію, що в мене вдома свій будинок, сім'я, де дивишся ті будинки, які руйнуються чи які позалишали, і що туди приходить, то серце болить. От люди ну, все життя складали, щось там облаштовували, купляли, і те все чи руйнується, чи забирають, чи погорить.
Наразі цей батальйон перебуває на Сумщині та чекає на чергову передислокацію. Чоловіки після цього перепочинку планують знову повернутися на Донеччину.
Я хочу, ну, щоб хоча б якось, ну, закінчити, щоб дійшло до нормального, до логічного кінця, то, що я туди вкладав, я і мої хлопці, щоб ми якось звідти вийшли, ми хочемо знову туди зайти і вже на ту сторону вийти. І вперед, і вперед, саме туди.
Відіспимося, мабуть, вже вдома з ріднею, з сім'єю, з дітьми. А так, зараз нема часу на це. Зараз у нас зовсім другі задачі, які потрібно виконувати. А сон — це таке вже. Якщо він є, то дякуємо. Якщо його нема, то вже як і виходить.
Там важко, але тим паче повертатися треба, тому що ну, хто як не ми, хто як не наші З С У, не наші військові відвоюють свої території. Перемога за нами, тільки так.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.